Історія про те, як ведмежа Тедді захворіло. Взимку не щодня випадає багато білого пухнастого снігу, іноді його взагалі немає. Але вчора ведмедик Тедді грав зі своїми друзями на засніженому лісовому узліссі цілий день. Спочатку вони просто перекидалися сніжками, потім єнот Пушистик запропонував зробити сніговика, і вони дружно катали великі снігові кулі, старанно ставлячи одну скатану грудку на іншу. Білочка Лу допомогла відшукати для сніговика вічка з горішків. А галченятко Боб акуратно виклав брови з маленьких вугіллячок. А зайчик Тім для того, щоб зробити носа сніговикові, поділився навіть своїми припасами, яскравою помаранчевою морквинкою. Після всього цього, взявшись за лапки, звірята водили хоровод навколо сніговика і дружно співали відомі пісеньки про зиму. Було так весело серед пухнастого білого снігу, що ведмежа навіть спочатку не помітило, як промочило свої теплі чобітки. Коли він ввечері прийшов додому, то одразу постарався висушити своє взуття перед каміном. Мама набрала йому теплу ванну. Вимитий і висушений ведмедик Тедді солодко заснув. А вранці стало зрозуміло, що він таки застудився. Боліла голова і хрипіло горло, і чомусь хотілося трохи поспати. Ведмедик все-таки вирішив одягнутися по-домашньому, і тільки він почав грати із іграшками в своїй кімнаті, як прийшла мама ведмедиця і поклала малюка Тедді назад у ліжечко. Вона вкрила його теплою пуховою ковдрою і засунула під лапку скляний термометр. «Температура висока, доведеться викликати лісового лікаря», – сумно сказала мама, ховаючи термометр до аптечної шафки. Ведмедик засмутився, йому не хотілося захворіти ось так, не встигнувши навіть вдосталь награтися зі снігом. Приїхав на балакучий лікар у білому халаті, який довго слухав ведмедика, як він дихає і як б'ється його сердечко. Потім уважно глянув на горло і з розумним виглядом заявив: «Ангіна». Взяв свій маленький блокнот і щось довго в ньому писав, а потім вирвав списаний лист і віддав його мамі. Це був рецепт ліків, які потрібно було приймати ведмежатку, щоб одужати. Вся родина дружно почала лікувати маленького ведмедика. Бабуся, охаючи і ахаючи, полізла в льох за банкою малинового варення і глечик меду. Мама розтирала ведмедику лапки, а тато пішов до аптеки за потрібними ліками.
Напевно, в цьому і є єдина маленька радість від хвороби, коли лежиш у піжамі під теплою ковдрою, їсиш ложкою мед, п'єш гарячий чай з малиною, а всі довкола піклуються про тебе. Увечері ведмедика прийшли провідати його друзі. Вони теж були засмучені, що Тедді застудився. Мама запросила їх випити теплого чаю біля каміну. До чаювання звірятка підготувалися. Вони принесли ведмежатку шоколадних пряників і кедрових горішків. А коли почали розходитися по будинках, то побажали ведмежатку Тедді швидкого одужання. За приписом лікаря ведмежатко випив не дуже солодку мікстуру. Мама навіть трохи змушувала його, настільки ліки були неприємними на смак. Але ведмежатко стійко терпіло, йому дуже хотілося знову весело бігати лісом зі своїми друзями. Вже ввечері, перед самим сном, мама прочитала ведмежатку його улюблену казку про річкових рибок, а потім заспівала колискову пісеньку, побажавши синочку на добраніч. Ведмедик Тедді трохи задрімав, але несподівано скоро прокинувся, навіть заплакав, що не може через цю хворобу нормально спати. Мама заспокоїла його і розповіла ще казку, а потім ще одну і ще. Заколисаний рідним маминим голосом і цікавими чарівними казками, ведмедик Тедді нарешті міцно заснув, обійнявши свою м'яку плюшеву подушечку. Йому снилося тепле літо, яскраве сонечко, його друзі-звірятка і він сам, здоровий та бадьорий. Ось така не дуже приємна історія трапилася з ведмедиком Тедді. Але він обов'язково одужає, і попереду його чекатиме ще багато веселих і щасливих пригод.